Вітаю, друзі, на каналі Мій Сад. У сьогоднішньому відео покажу вам, як правильно розділити та посадити трав'янистий гібіскус. У моїй колекції, друзі, вже більше десяти сортів трав'янистих гібіскусів. Збирав я свою колекцію і розмножував, друзі, насінням. Це найдешевший і найшвидший спосіб вирощувати і примножити свої трав'янисті, тому що вони зацвітають у перший рік посадки. Там є тільки нюанси, там потрібно пророщувати насіння. І, в принципі, воно дуже швидко росте, виростають саджанці і зацвітають перший рік. Але я це не буду показувати, я буду показувати, як я буду ділити. У мене вже чотирьохрічні кущі, я їх час від часу розсаджую, ділю, знову розсаджую. Деякі мої підписники вже знають, вони у мене купляли трав'янисті. Можете переглянути на моєму каналі, телеграм-каналі, є коротеньке відео, я викладав влітку, там ленту гортайте вверх про сорти моїх гібіскусів. Отже, друзі, я викопав сьогодні чотирьохрічний кущ гібіскуса. Ось так він виглядає. Я зараз, бачите, я його відмив, помив. Перед тим, як ділити його, треба обов'язково добре помити і промити, для того, щоб було видно, як його ділити. Ну, його, звичайно, трошки легше ділити, аніж міскантуси, але все одно тут є нюанси. Значить, друзі, в чому тут особливість? Де в нас тут є квіткові бруньки, де появляються? Ось ці морквинки, ці корені довжелезні, нам не дуже вони вже важливі, їх можна повкорочувати. А дивіться, тут зараз дуже гарно видно, де знаходяться, бачите, ось такі виступи, ось такі піки, отут я показую пальцем. Це є, друзі, квіткові, так, зараз, ось тут, бачите? Це є, друзі, квіткові бруньки. Що значить квіткові бруньки? Звідси підуть пагони весною. І тому є нюанс, як його правильно посадити, наскільки заглибляти. Дивіться, ось тут теж, бачите, є брунючки, отакі такі виступи.
Такі горошинки. Оце є квіткові бруньки, звідси будуть йти пагони. З цих коренів не будуть йти пагони. Будуть йти, і важливо дуже, наскільки і як заглиблювати. Я вам зараз це покажу, але перше я його поділю. Значить, як ділити? Скільки, наскільки поділок. Бачите, оце таке коричневе, задерев'яніле, це позаминулорічне, а ось ті такі зелені, це є цього року пагони цьогорічні, на них були квітоноси. Тобто він видає пагон, і кожен пагін видає квітоніс. Трав'янистий гібіскус цвіте кожен рік, осінню він обрізається ось так, і ця рослина зимує, вона добре зимує, морозостійка. Значить, я вам зараз покажу, як я її поділю. Ділити можна ось на кожен отакий зелений пагін окремо. Але обов'язково, щоб тут були брунючки з брунючками на кожен, на кожен пагін. Я зараз поділю і покажу, як це виглядає і як правильно посадити. Так, друзі, поділив я свій гібіскус. Нагадаю, що це був чотирирічний кущ, і він мені поділився дуже гарно на тринадцять поділок, друзі. Дивіться, буду показувати вам, які поділки. Значить, поділка з чого повинна складатися. Одне отаке цьогорічне стебло, на якому була квітка квітувала, і далі корінці. Бачите, більших не потрібно ділити. Хватає ось такому по одному такому стеблу. Ось. І корінці. Бачите, ось вийшло. Тут є такі більше трохи коріння. Ну, це вже не важливо. Йому навіть буде вистачати ось на таке одне стебло, ось таке коріння. Він коріння собі ще наростить. Ви скажете, це вже пізно садити. Це, друзі, не пізно. Гібіскус вже в стані спокою, але я буду садити в контейнери і у теплиці буду тримати до весни. Весною він прокинеться і буде відростати. Але гібіскус, майте на увазі, трав'янистий дуже пізно відростає і відпускає нові пагони. Дуже пізно. Ну, десь в травні місяці аж, друзі. Тепер дивіться, як я буду садити. Зараз буду вам показувати, як посадити. Він приблизно ділиться так, як трав'янистий піон. Досить нескладно. Але, значить, садити, дивіться, показую квіткові бруньки. Бачите, оце стебло. І тут є такі бугорочки, такі виступи. Оце, друзі, буде йти звідси, буде йти стебло. Бачите, воно одне, друге, ось третє. І звідси буде йти стебло, яке буде заквіт... і закінчуватися квіткою. Ось тут, бачите, теж є. І дуже важливо, друзі, щоб не посадити, заглибити не ось так тільки коріння, тому що лишиться оце стебло, квіткова брунька, вона навіть ось тут є. Вона лишиться зверху, якщо ось тільки так посадити. Бачите?
Бо, наприклад, де тут ще добре видно? Ось тут теж дуже видно добре ось ті бугорочки, бачите? Звідси підуть пагони. І тут, вон, тут вона навіть є, і тут. Можна посадити отак. Ну, що воно дасть? По-перше, воно буде негарно, воно буде не такий компактний кущ, воно може потім відламатися дуже легко звідси. А може навіть і ще і обмерзнути, не знаю. Можливо, яка буде зима, хоча це є дуже морозостійка рослина, але може обмерзнути, може відламатися, може просто негарно виглядати кущ. Тому, друзі, я рекомендую отак заглиблювати на хоча б на п'ять сантиметрів. Ну, це не важливо, ця глибина, але треба заглибити, хоча б на п'ять сантиметрів позаглиблювати. Тому що, бачите, по цьому стеблу кругом ідуть ось такі виступи і йдуть отакі брунючки. О. Я буду висаджувати в контейнер, в субстрат професійний, двохлітровий контейнер, ось такі поділочки. Бачите, з чотирьохрічного куща можна наділити дванадцять-тринадцять поділок. Більше не потрібно, друзі, його вирощувати довший час, тому що буде дуже великий кущ, а ті корені, ви ж бачили, як воно виглядають, вони дуже сильно переплітаються. Вони дуже сильно переплетені, і потім його нормально не годен поділити. Я завжди так ділю. Але нагадаю, що я починав свою колекцію вирощувати із насіння. Так дешевше. Я купляв багато різного насіння, пророщував їх на підвіконнику і вирощував. Потім навіть і продавав ці саджанці із насіння. Вони зацвітають в перший рік теж дуже гарно. Професійний субстрат, двохлітровий контейнер і в неопалювальній теплиці до весни. Ось так, бачите, тут гарно видно ось ці бугорки. І буду заглиблювати ось так от. О, отак в контейнері. Буду висаджувати, злегка полию і до весни, весною, дасть Бог, повинні прорости. Ось такий, друзі, спосіб, як поділити трав'янистий піон. Всім дякую за увагу, за перегляди. Задавайте запитання. Всім бажаю спокійних, гарних, мирних днів та ночей. І все буде Україна!